Другий день поспіль у одеській СДЮСШОР імені Бориса Літвака вирували баскетбольні пристрасті. двадцять сьомого лютого ввечері «Інтерхім» здолав Франківськ, а вже вранці двадцять восьмого на майданчик вийшло рівненське «Сузір'я». На відміну від Франківську, підопічні Валерія Жартуна помітно молодші та мають довшу лаву запасних. До того ж одеситки не встигли повністю відновитись після вчорашньої гри. Отже, зустріч вийшла досить цікава та жвава. Перед початком матчу усі присутні в залі привітали з днем народження Наталю Колотовську, капітана «Інтерхім» СДЮСШОР Літвака. А потім почалась гра. Стартові хвилини суперники провели на рівних, та гості чинили серйозний опір більш досвідченим одеситкам. Проте «Сузір'я» почало згасати вже до кінця першої чверті, яка закінчилась з рахунком двадцять десять на користь господарок майданчику. Далі більше. Підопічні Ірини Щепакіної виграли кожну окрему чверть, та відрив «Інтерхіму» часом сягав сорока чотирьох очок. У такій ситуації усі одеські баскетболістки отримали достатню ігрову практику, та так звана лавка зуміла награтися досхочу та показати свої здібності у всій красі. Загальний підсумок цього двобою вісімдесят один тридцять вісім на користь «Інтерхім СДЮСШОР» імені Літвака. У складі «Сузір'я» двозначних показників не було ні у кого. Поміж одеситок п'ятнадцять очок набрала Катерина Добрікова, а Христина Карп вже звично заробила дабл-дабл – чотирнадцять очок та тринадцять підбирань.
Дуже важко коментувати. Ми програли занадто багато, щоб можна було щось сказати. Виправдовуватися не хочеться. Треба тренуватися, треба намагатися ставати сильнішими, щоб грати краще.
Все-таки ваші дівчата молодші, вони грають за ВЮБЛ, то їм, може, не так же й погано сьогодні було.
Ні, я рахую, що, звичайно, такі ігри багато дають хорошого, багато досвіду молодим гравцям. Але все-таки хотілося б, щоб вони зіграли трішки по-іншому. Я ж, як би не було, не хочеться виправдовуватися, бо зроблено занадто багато помилок, занадто дитячих. І тому треба, треба тренуватися більше.
Девочек многих знаем в сборной, тренера тоже. Ну, все молодцы. Мы старались, выполняли задачу, эм, вот, какую поставил нам тренер. Мы старались, молодежь выпускали больше играть, давали больше времени. Все понравилось довольно.
Ну вот действительно, тренер часто говорит, что молодежь как бы мало практики имеет. Сегодня, думаю, вы уже наигрались все.
Да, мы уже все сыграли, и самый младший, и самый старший, все по чуть-чуть. И ну, потихоньку прибавляем, стараемся, дает больше времени тренер играть, и как-то так учимся <laughs> потихоньку.
У вас сегодня была именинница, можешь поздравить.
Наш капитан любимый, Наташенька, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем всего самого хорошего, чтобы ты оставалась такой же позитивной, хорошей, доброй и всегда приветливой. И мы тебя очень любим, целуем, обнимаем.
Після звітного двобою з Сузір'ям Інтерхім СДЮСШОР імені Літвака вийшов на чисте перше місце. Одеситки наздогнали «Динамо» за кількістю зіграних матчів та набрали сімнадцять очок у киянок та у вінницьких блискавок по шістнадцять пунктів у активі. Найближчим часом увага любителів жіночого баскетболу буде прикута до київського спорткомплексу «Авангард», де відбудуться матчі фіналу чотирьох розіграшу Кубку України. Нагадаємо, що п'ятого березня у півфінальних двобоях зустрінуться Інтерхім з Бердянською ДЮСШ та Франківськ зі столичним «Динамо». Вирішальна гра за Кубок України з баскетболу серед жіночих команд відбудеться шостого березня.